Щойно завершилось засідання комісії ДІАМ з приводу порушень, які відбуваються при будівництві Національного військового меморіального комплексу. Експертом у галузі містобудування Віктором Глебою та громадою було викладено всі доводи, які підтверджують факти порушень. Основною вимогою було проведення позапланової перевірки. Також на комісії був присутній заступник директора НВМК Ярослав Старущенко, який намагався спростувати доводи про порушення, довести, що будівництво відбувається згідно всіх норм, та переконати комісію у тому, що підстав для проведення перевірки немає.
Я кажу, що є висновок, який є вихідними даними, і він був вихідними даними для експертизи. Так от експертиза заплющила очі на невідповідність цього висновку існуючим законам і кодексам в частині.
Ну, як ви собі це уявляєте? Заплющила очі.
Зараз хай пан Віктор говорить про те, що він вважає за потрібне, потім ще можете висловитись ви, і розгляд цієї скарги буде
Так, я вважаю за потрібне, так, буде комісійно.
Без емоцій.
Все.
От давайте перевіримо, оскільки ймовірність настання важких наслідків відбувається саме через те, що, прикриваючись державною установою експертною, будівельні організації вчиняють роботи, які призводять до ризиків і небезпек.
Так я ще раз. Ви зараз сюди приплели і мухи, і котлети, і все, і землю, і природоохоронне законодавство, і Бернську конвенцію, і червонокнижні звірі.
Ні, я не приплив. Я створюю. Да, правильно. Ще раз нагадую, що по суті, так, перевірка, так, в тому числі загроз.
Давайте по суті. Порушення вимог містобудівного законодавства під час виконання будівельних робіт, в першу чергу НВМК. Які у вас факти є, що порушена будь-яка норма?
Але у нас, розумієте, у нас не тільки будівельні роботи, у нас порядком сказано, що перевіряються і проєктувальники.
Да.
Натравити ще одну перевірку — це просто можливість заблокувати виконання
Що значить
А що, вже була
будівельних робіт. От і все.
Що була перевірка?
натравити? Стоп, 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 стоп.
Ви вже звернулися в тисячу судів, ви вже звернулися в тисячу органів, щоб
Не в тисячу, а в три.
А що вам мішає прийти з народом подивитися?
заблокувати. Ми нічого не мішає, це просто краде наш. Ні, у вас просто одна ціль, ви переслідуєте одну ту ж саму ціль – заблокувати будівництво.
Нами. Тихо, тихо. Слухайте, давайте так. Віктора,
Будівництво не буде заблоковано. Будівельні роботи виконуються щоденно, без вихідних, в дві зміни.
Віктора, я прошу вас
Просто зараз відбувається засідання комісії після результату нашої доповіді. Громадська організація «Ренесанс», я особисто як фахівець галузі, ми протягом 20 хвилин надали усі обґрунтовуючі матеріали для проведення позапланової перевірки. На жаль, під тиском зараз перебувають посадовці Державної інспекції архітектури і містобудування, оскільки особисто Шмигаль сказав, що все законно, а ми показали, що там суцільні безлади, порушення і законів, і державних будівельних норм, і все інше. Тому зараз ми дочекаємося результати комісії і по факту будемо вже вам доповідати, на якій стадії Правова або поліцейська держава зараз знаходиться в розгляді всіх питань будівництва. Ми воюємо не тільки проти порушень на одному будівельному майданчику. По Києву сотні об'єктів, по всій Україні сотні об'єктів, які будуються з порушенням державних будівельних норм, законів і кодексів, але влада заплющує на це очі. Тому ми за те, щоб була справедливість і законність в Україні. Дякую, слідкуйте за нами.